З початком повномасштабного вторгнення ситуація на ринку нерухомості України значно погіршилася. За статистикою минулого року інтерес до купівлі квартир сягав сімдесят-вісімдесят відсотків від довоєнного рівня. Змінилася також і тенденція купувати житло у містах-мільйонниках. Тепер українці обирають менші населені пункти.
Настав час невеликих міст. Житомир, Луцьк, Рівне, Вінниця і міста ще менші, ваш час настає. Навіть великі девелопери, які будували в мільйонниках, розглядають або навіть починають, ще не публічно, але вже приступили до реалізації проєктів в таких містах.
Упродовж минулого року вартість квадратного метру на первинному ринку нерухомості у Житомирі зросла на сім відсотків. У середньому ціна становить від двадцяти шести з половиною до двадцяти восьми тисяч гривень. При цьому у нашому місті попит значно перевищує пропозицію. Пов'язують це з великою кількістю військових.
Є програми окремі, наприклад, єОселя. Зараз також підключається програма єВідновлення. Наприклад, на єОселю в цьому році держава в Україні виділила коштів на, вже на дванадцять тисяч угод. І якраз військові – це одна з тих пільгових категорій, які можуть скористатися дуже вигідними умовами, під три відсотки річних.
За даними «Укрфінжитло», станом на початок лютого цього року за програмою «єОселя» у Житомирській області видали понад сто сорок кредитів на суму сто вісімдесят мільйонів. У загальному ж по Україні цифра складає близько десяти мільярдів гривень.
двадцять чотири з половиною майже відсотків було кредитів видано поліцейським. Військовим Зе Се У за контрактом сімнадцять з половиною відсотків з усіх виданих кредитів. І це та цільова аудиторія, на яку варто звернути увагу девелоперам. Звернути увагу не тільки з точки зору комунікації з нею, залучення такої цільової аудиторії, підтримки лояльності.
При виборі забудовника у першу чергу інвестори мають звертати увагу на документацію, розповідає регіональна керівниця групи компаній «Premium Space».
Мають бути отримані дозвільні документи згідно тих норм, які діють сьогодні. Мають бути, відповідно, отримані документи на підведення інженерних мереж, я маю на увазі воду, каналізацію, електрику, газ, якщо це передбачено на об'єкті. Тобто ці речі повинні бути зроблені вже на початок будівництва. І здається дивним, знаєте, що ще немає стін, а, наприклад, ми вже можемо показати там купу документації, яка розроблена на те, щоб, де ми можемо підтвердити, де ми включаємося, в які точки.
Фахівці наполегливо радять перевіряти документацію забудовників з юристом, щоб уникнути проблем у майбутньому. До прикладу, приводять Ж К «Олімпійський» у Житомирі, де фактично світло є, але насправді житлові секції підключені до електроенергії будівництва. Тобто жодних офіційних договорів з РЕМом вони не мають. А кошти за електроенергію люди сплачують за комерційним тарифом. Перед Новим роком жителі цього будинку зверталися до редакції телеканалу С К один за допомогою у поширенні інформації про відсутність світла у квартирах упродовж декількох днів. Увагу також варто звертати на швидкість будівництва.
Ви знаєте, що зараз з огляду на безпеку девелопери не дозволяють прямі трансляції з об'єктів, не дозволяють обліт дронами.
А, тому не полінуйтеся, або ваші знайомі, або ви понавідуйтеся до цього об'єкту і послідкуйте за динамікою будівництва. Чи воно справді хоч невеликими темпами, але там поверх на місяць, наприклад, а, щось відбувається.
Ми всі маємо розуміти про те, що якщо будинок має низькі темпи будівництва, це призводить до просто феноменального здорожчання. І навіть якщо здавати будинок невчасно, це призводить до великих фінансових втрат.
У таку історію втрапили інвестори житлового комплексу Green Village. Цей будинок, імовірно, стане довгобудом, адже його мали закінчити ще у травні дві тисячі двадцять другого року. Однак через початок повномасштабного вторгнення зведення призупинили. Пізніше будівництво намагалися відновити та в результаті остаточно заморозили. Фахівці кажуть, причини можуть бути різні. Та інвесторам варто комплексно підходити до питання вибору нерухомості, не орієнтуючись лише на один фактор, наприклад, на ціну.
Ці зміни просто докорінні. Інколи ми вносимо зміни навіть в плани будівництва, в технології будівництва, розуміючи, яким ресурсом ми, ми, ми працюємо. Але знову ж таки не скиглимо, ситуацію розуміємо, допомагаємо самі, наскільки ми це можемо, і підлаштовуємося під умови, які є.
Важливим пунктом для перевірки перед інвестуванням також є правильне підключення водопостачання та водовідведення. Якщо у забудовника немає діючих технічних умов та погоджених проєктів, разом з будинком ви можете отримати вигрібну яму та, як бонус, необхідність її постійного обслуговування.
Питання підключення до мереж відбувається тільки тоді, коли забудовник виконав технічні умови. Якщо забудовник виготовив вигрібну яму, значить, можливо, там не було можливості підключитись до водовід... мереж водовідведення, і технічні умови на підключення до наших мереж забудовник просто не отримував.
Однією з найважливіших тенденцій ринку нерухомості сьогодні є зростання популярності таунхаусів. Приміром, у Житомирі якісним зразком заміського комплексу є Premium Space. Таунхауси площею від вісімдесяти до ста тридцяти п'яти квадратних метрів, закрита територія, зручне розташування та інфраструктура. І найголовніше, уже на етапі будівництва розроблено та погоджено проєкти, на підставі яких будуть проводитись роботи по підключенню до центральних мереж води, каналізації та електропостачання. Жодних вигрібних ям чи додаткових клопотів, з яким асоціюється приватна забудова.
З'являтися не тільки нові проекти, я маю на увазі багатоповерхівки, ну, багатоквартирне житло, будуть з'являтися, ширитися. Зараз це такий тренд, що збільшується кількість котежної забудови таунхаусів. Плюс, знову ж таки, ЄОселя включила до переліку можливості купити по пільговій іпотеці саме за міське житло котеджі і таунхауси. Тому на цей сегмент теж раджу дивитися, особливо тим людям, яким комфортно жити за містом.
Отож, наразі попит на нерухомість у Житомирі значно перевищує пропозицію. Така тенденція зберігатиметься у найближчі роки, прогнозують фахівці. А також радять тим, хто цікавиться інвестиціями, звернути увагу на цю галузь. Головне – обрати порядного забудовника. Анна Чепель, Вікторія Колтунович, Ігор Литвак, Дмитро Половинка, телеканал С К один.